Оце. О, це вже покраще, бачите? Я колись нив, що це саме ото. Будь ласка, тепер. Опа! Що таке? Диви. Що це було? Ти хто? О, мене щас інфаркт буде. О, no! Тихо. Шиш. Дивізію. Б, мене ще на всю включена музика. Ух, він ушов. Він ушов. Ого, це, конечно, потвора. Це, конечно, нічого себе. Ого. Ху-ху. Та. А як виживати мені? Я хоч щось строїти, не знаю. О, ні. Тільки не кажи, що десь herobrine. Тут herobrine, до речі, якщо що.